Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Заняття починаємо, на запитання відповідаємо. Сьогодні згадуємо числа. Число один та число два. Ось як утворюється число один. Намистинка у нас одна. Це значить, що позначаємо цифрою один. Назвіть, будь ласка, предмети, яких є по одному. Що ми тут бачимо? Один замок, одне сонечко, один годинник, один м'яч, один гриб, один жучок. Молодці. Утворення числа два. До однієї намистинки додали ще одну намистинку. Їх стало дві. Отже, число два позначається цифрою два. Назвіть, будь ласка, предмети, яких є по два. Дві малинки, два яблучка червоного кольору, дві грушки і два яблучка зеленого кольору. Молодці! Наступна гра називається «Скільки іграшок? Порівняй». По скільки іграшок на картинці? Порахуй, будь ласка. По одній. Одна лялька, один динозавр, одна пірамідка, одна машинка. Тобто всього в нас по одній. По скільки іграшок на цій картинці? Уважно роздивіться. По дві. Два робота, два м'яча. Малята, погляньте і скажіть, яких іграшок більше, а яких менше? Лялька одна, роботів два. Отже, роботів більше на один, ніж ляльки. Яких іграшок більше, а яких менше на цій картинці? Пірамідка одна, а м'ячиків два. Отже, м'ячиків більше на один, ніж пірамідок. Яких іграшок більше, а яких менше на цій картинці?
По одній. Машинок і динозавр порівну. Молодці. Давайте розглянемо цю картинку і порахуємо тваринок. Перший зайчик, друга лисичка, третій ведмедик, четвертий котик, п'ятий вовк. Діти, скажіть, будь ласка, хто стоїть за зайчиком? Правильно, лисичка. А хто стоїть перед ведмедиком? Лисичка, молодці. А хто стоїть за ведмедиком? Правильно, котик. А хто стоїть останній? Вовк. А хто стоїть перший? Зайчик. Давайте ще раз порахуємо. Перший зайчик, друга лисичка, третій ведмедик, четвертий котик, п'ятий вовк. Всього їх тваринок п'ять. Так, молодці, дітки. Дітки, хочу вам запропонувати виконати домашнє завдання. У свій вільний час викладіть, будь ласка, цифри один і два будь-чого: горішків, гудзиків, каштанів, камінчиків. Якщо ви роботу виконаєте, матуся нехай сфотографує і мені надішле фото. Я впевнена, що ви правильно напишете ці цифри. А на цьому наше заняття завершено. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!